Доброго дня. Дивіться, ось у нас часник станом на 20 квітня. Ось, наприклад, цей гігант. Це у нас висота до 60 см в розслабленому стані. Зараз попробую однією рукою припідняти. Більше 60 см висоту. Екземпляри. Так. Це десь так само. Такий стан у нього зараз. Трішки пожовклі є листя. Гербіцидний стрес своє дав. Але він відійшов, нічого не поробиш. Селітру я сюди давав. Через те, що трактор до ума доводимо ми і землі виорюємо, і садимо інші культури. Зараз час на прополку відсутній. Через це заростає воно. Прийдеться тут руками ще рвати. Так ось такий чесник до бедра. Ну, висота до бедра. Дуже потужний. Це 20 квітня. Скоро буде по пояс. Ну, тут гірший. Можливо, і матеріал гірший. Трішки проскакував. Можливо, більше його підпалив. Через це і він трошки постраждав. Селітру я сюди додавав. О, знову кішка до мене стрибає, побачила мене, знову біжить сюди. Так, ну бур'яни страшні, я знаю. Але часник себе почуває нормально. Такі пагони, дивіться. У мене великий палець тонший, ніж листок цього часника.
Ну, я думаю, врожай тут буде на ура. Воздушечка 100% потрібно залишати, тому що 40 плюс у нас, ой, чи 30 плюс 40 у нас однозубка була. Так що 10 рядків. Через це обов'язково потрібно цей часник залишити. Такого гіганта ні в кого, мабуть, нема. Можливо, в когось і є, але ви мені скажіть, 20 квітня, щоб такий був часник. Знову рулетку витягую. Знову кішка буде мішати, замірювати. І так важко заміряти, а так вона ще й заважає. Так, ну давай до цього листочка. Ближче, а ну-ка, ну-ка. Ну, вище 50. Якщо розправити, буде 55, думаю. Куди ти ходиш? Не топчи часник. Це взагалі в ширину пішов. Ну що ти зробила? Ти мені скажи, ну дурепко. Іди отсюда. Поламала листок, взяла. Де вона в ньому валяється? Кш! Ану киш! Це у нас друга плантація чесника. Зараз відкрию рулетку. Тут чесник, звісно, не такий, як на чорноземі. І посадка була пізня. І земля тут бідніша. Такий чесник тут 31 сантиметр. Худощавий. Тут 35. Це Ірен у нас. Ну, взагалі, Іреном я не так сильно задоволений, як Любашею. На мій погляд, він буде гірший. І стрес він переносить гірше. Так, тут десь в районі 47. Це якщо не натягувати нічого, так як він оце стоїть, так і міряю. Є різний. Тут сильно постраждав від гербіцидного стресу він. Так, ну тут також десь 47. Але тут В чому казус? Він ліг був, пожовтів. Він і зараз виглядає, ну так. Ні, 50 на 50, в принципі, нормально. Якщо порівнювати з тим, що було. Я не знаю, видно те поле наступне через одне ділянку, ото жовте таке. Там гербіцидом сусід покропив. Ото такий був часник. Ліг він. І бур'ян не прибрало. Бур'ян залишився, часник ліг. І що ж? І антистресами обробляли його, і реаніматорами. Ну, такі діла. Так що. Але ж тенденція вже пішла на покращення, він вже, ну, встав, позеленішав, пожовтіння, в принципі, пройшли, але кінчики чуть-чуть підгорівші є, ну, то не страшно. І дощі пішли, він ще покращився. Але бур'ян пішов також. Ну, зараз просапка в нас іде все вручну. Вже гербіцидом я не хочу сюди лізти, тому що і так йому достатньо вже. Хай краще вже буде в бур'янах цей рік, чим він взагалі вимре, цей часник. Він не витримає просто. Так що цей рік уже буде так, як буде, а на наступний вже будемо думати, як правильно зробити, як зробити так, щоб бур'яну не було або було мало його, і часник не витравити. Ну, такий огляд що на швидку руку. Я думаю, цього достатньо. Таке поле велике з бур'янами. Просапуємо скільки можемо. В нас посадка на інших ділянках ще, тому ми не вспіваємо. Тут потрібно і садити, і сапати одночасно. Через це, як співатимемо, так і працюватимемо. Будуть трохи бур'яни, ну що ж ти зробиш? Але і посадити треба там на інших ділянках. Тому потихеньку працюємо. Буду вам показувати результати. До побачення.